Дозвольте щедрувати!
Заходьте до хати. Заходьте, дорогі щедрувальники, до ялиночки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала.
Дякую вам, дорогі, за таку гарну щедрівку. Ось вам гостинці за ваші гарні такі е, пісні, віршики.
Дякую вам.
Дякую.
Бери, Ася.
Я беру.
Ага.
Я не подумала.